Максиме, Дніпро дві тисячі двадцять три стартував у чемпіонаті серед команд вищої ліги. Перший поєдинок. Як, на вашу думку, все вдалося команді сьогодні?
Е, ну, нам вдалося як, як мінімум настроїтися на цю гру. Е, ми розуміємо, що це вища ліга, і тут е, послаблятися не можна. Е, потрібно грати від першої до останньої секунди матчу, як це доказує матч. І е, дякуємо команді. Е, ми видали, е, я вважаю, добрий поєдинок як зі своєї сторони, так і сторона е, партизан. Добре грали, ну, результат на табло.
Ну, ось у першому таймі там, здається, не так впевнено стартувала команда, потім трохи переломили гру. Було доволі таки небагато, о, багато моментів, могли забивати, щось не сталося. І у другому таймі от потрібно було чекати останні долі секунди там.
Так, я ж кажу, до, до, до останнього потрібно грати. Да, у нас завжди є така проблема, як нереалізація моментів, але ми потрошки, я вважаю, потягнемо цей аспект в грі і будемо добувати перемоги і важні залікові бали.
От команда, в принципі, ну, можна сказати так, кардинально не змінилася. Будуть якісь ще зміни у колективі, там підсилення або зміни взагалі по составу?
Так, можливо, є ще місце в заявці, але ми так вирішили, що краще будемо грати тим складом, який є. І ми не зря е, перемогли в першій лізі е, цим складом, тому е, склад зігрується, зігрується, може і тут покажемо добрий результат.
От не було якогось мандражу, там вища ліга все ж таки стартували, ще й тренера не було.
А, мандражу не було, ми розуміли, що цей матч дуже важливий, щоб показати, що ми чогось гідні. А так, звичайно, Андрія Засенка не, не вистачало у грі. Бажаємо команді, з якою він зараз на кубку, перемоги та підняття кубку, але він е, був на зв'язку, е, підтримував нас, давав настанови через е, телефонний режим, тому він був, він був з командою навіть з Києва.
Ну, тут так склалося, що і Сергія Бінка також не було, вони вдвох там, напевно, спостерігали.
Да, ми так шуткували, Андрій Засенко казав, каже, ну, мене немає і Бінка немає, каже, ну, так, так, так склались обставини, ну, нічого, зіграли, молодці, і команда «Партизан», дякуємо їм, дуже сподобалось, ну, вища ліга, це вищий, інший рівень, і нам сподобалось, і дай Бог, ми в наступних матчах також будемо отримати задоволення від гри.
Дякую, дякую, Максим.